Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, наша біль, наша гордість. Пам'яті наших дідів, прадідів, пам'яті вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо боролися з ворогом і перемогли. Пам'яті тих, хто поліг смертю хоробрих, пам'яті всіх, чиї серця обпалила Друга світова війна, присвячуються сьогоднішні заходи. Кров'ю і пожежами котилась Друга світова війна по нашій рідній землі. Один день війни. Чого він коштував, знає тільки той, хто пережив його, хто переживає його знову і знову все своє життя. У вогнище війни було втягнуто шістдесят сім держав, вісімдесят відсотків населення земної кулі. Друга світова війна тривала довгих шість років. У цій війні загинуло близько вісімдесяти мільйонів осіб, не говорячи вже про поранених і тих, хто пропав безвісти. Лихо і страждання, які пережили люди, незмірні. Та війна нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил, могил невідомому солдату. Вони – святиня нашої пам'яті. Понад десять років тому Україна долучилася до традиції відзначення перемоги над нацизмом у європейському дусі. Не святкуємо, а вшановуємо. Саме так у суспільстві усталилося сприйняття восьмого травня та Другої світової війни крізь людський вимір, з акцентом на ролі людей, котрі боролися проти нацизму. У День пам'яті та примирення Україна традиційно вшановує пам'ять тих загиблих воїнів і жертв найкривавішої і найжорстокішої в світі війни. Слова завжди менші, ніж те, що ми відчуваємо. Хай мовчання звучатиме гучніше, ніж будь-які слова. Хай наша шана скаже всім, що ми відчуваємо насправді, та настільки ми вдячні. Схиляємо голови у пам'ять про всіх загиблих українців і українок, кого вбито у Другій світовій війні.
Коліна я тільки зав'язала берці. Ім'я жіноче в мене Україна, любов і гордість оповила серце. Ти думаєш, мене здолаєш? І грози гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, і кануть небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилась перев'язати рани. Стою на краї прірви й молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, я схилилась тільки зав'язати берці.
Ми пам'ятаємо всіх людей, які віддали життя за нашу свободу, поважаємо їх і будемо поважати. Царство їм небесне і дякуємо їм за те, що вони нас освободили від фашизму. Батько мій, Царство небесне, воював, був ранений. Ну, слава Богу, вижив. Прожив до двадцяти двох років. Його брат не вернувся з фронту, загинув. Моя теща і тесть воювали також. Вернулися, слава Богу, з фронту, але вже нема в живих. Так що я думаю, що у нас на Україні усіх зачепила ця війна.